Бардак. Хозяина нет, никого нет. Ну, хотим познакомиться. И как он купил у кого? Очень интересно. И пугать не надо. Не вырезайте это.
Да. Нас,
Дякую,
Потому что
да, да,
обов'язково.
пугать не надо.
у нас реально были три женщины, нам были угрозы, и нас, нам угрожали.
Да.
Ноги ломать, там еще что-то, сжигать наше жилище не надо.
Да. Нам сказали, куда вы лезете, вы не знаете, с кем, ты, с кем вы связались.
Е, Ви написали заяву в поліцію?
Прийшли вчора, вирізали посадку. Говорять, що будуть строїти там котеджний дом. Все, документи просили, просили пред'явити, хоч якісь бумаги. Завтра, послезавтра і все.
Завтра, да.
І, коротше, тому ми і возмущаємося. А вони приходять, починають нам е, розказувати, ви не знаєте, з ким зв'язалися.
Ну хорошо, допустим, ми не знаємо, пусть скажуть з ким.
Е, ну от не кажуть, не кажуть.
<laughs> Не кажуть, да. У Сухому Лимані Таїровської селищної територіальної громади виник скандал, пов'язаний з вирубкою дерев на земельній ділянці. Мешканці вулиці Миколаївська викликали поліцію та представників Таїровської селищної ради, коли невідома особа почала вирубати дерева на ділянці напроти будинків номер шістдесят п'ять, шістдесят сім та шістдесят дев'ять. При цьому ніяких правоустановчих документів ніхто не представив.
Понятно, хто відки прийшли вчора, вирізали посадку і сказали, що її тут не було.
Угу.
Вирізали посадку і повирізали тут все. Говорять, що будуть строїти там котеджний домик. Там собі стройте, ніхто вам не заважає. Но навіщо нам вирубили посадку? Вони, я так думаю, планують звідси завозити основні строїтельні матеріали.
Тут дорогу робить, да? А чия це, це була посадка?
Да.
Це нічийна земля?
Ні, там земля роздана
Людям.
людям, да, да, там на, на, наділені участки, это саме, все, да.
Это, наверное... Ага, ага.
Ну, хтось її там викупив, ну викупили, так викупили. Сьогодні все можливо, викупайте і стройте, все. Но вони ж нам вот эту дорогу роблять тут, і говорять, що там аквапарк буде. Хай собі буде аквапарк, ніхто не проти. Вот. Но возити сюди будівельні матеріали великими машинами, вибачте, уб'ють, уб'ють нам дорогу.
Ви проти цього, так? Да, звичайно.
Да, все, документи просили, просили пред'явити, хоч якісь бумаги. Завтра, послезавтра і все.
Завтра, да.
І, коротше, приїхали представники сільської ради Сухоліманської, староста села і, е, і ще хтось був тут, да.
Угу.
І з е, этой, Таїровської територіальної громади теж була представниця.
А.
От. Ну, пред'явіть документи, нема. Завтра будуть. От. Вчора вони обіцяли, що сьогодні будуть, сьогодні вони обіцяють, що завтра буде. І на сьогоднішній день документів нема. Коли побачили, що зібралася е, купа людей і почали, да от вони посідали по машинам, пороз'їжджалися.
Да, то вони подержали.
Да, все. А то, що там в полі вони роблять, ну, напевно, мабуть, вони мають на то право. От, треба документи дивитися.
Угу.
Но оцю дорогу тут нам, яка не запланована, яка не запланована, це під будівництво е, частного сектора, да, а не дороги, по якій дванадцять метрів, дорога шириною дванадцять метрів, це як е, повноцінна дорога.
Не треба. Ага. Сектора. Угу. Угу. Угу.
От, щоб завозити сюди матеріали, вбивати. Ви представляєте, фури великі, бетоновози, які будуть по двадцять, по тридцять тонн грузу завозитися сюди на цьому повороті, що з цією дорогою буде?
Угу. Угу.
У нас тут е, під землею комунікації, е, газопровод середньої, середнього тиску, да, і водопровод місцевий.
Угу. Тиску, тиску, так. Угу.
Е, все воно виконано у поліпропілені.
Ага, да. І.
І якщо вони тут копнути, воно ж не дуже глибоко.
Угу.
Якщо вони тут почнуть робити е, корито під е, основу під дорогу, да, то вони доберуться, а машина один раз заїде і все, і вона передавить і газопровод, і водопровод нам.
Дорогу.
Нам це абсолютно не потрібно.
Зрозуміло.
От тому ми і возмущаємося. А вони приходять, починають нам е, розказувати, ви не знаєте, з ким зв'язалися.
Ну, хорошо, допустим, да, на- ми не знаємо, пусть скажуть з ким.
Е, Ну от не кажуть, не кажуть, да, там, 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 там десь є, там десь є людина, яка ви навіть страшно подумати.
<laughs> Не кажуть, да. Цікаво, з ким? Там. Да. Да, то есть, доволі.
Ну, осьминог, наверное, там.
Бармалей.
Ну, може бути і таке, да.
Да.
Ну от, да, да, да.
Дякую вам, дякую. Вибачаюся, ви представники Державної екологічної інспекції, так?
Так.
Вас викликали хто?
Мешканці.
Мешканці, так?
Да.
А ви, ви будете складати якісь документи?
Склали вже, зафіксували факт знищення зелених насаджень, склали акт, будемо звертатися до правоохоронних органів, щоб встановили винних осіб.
Угу. Угу.
Також проводяться роботи на землях сільськогосподарського призначення.
Угу.
Поки що документів нам теж ніяких не надали.
Да, да.
Працівники, хто там працював, уїхали, ми теж зафіксували, там зробили заміри.
Угу.
Будемо звертатись до правоохоронних органів, до селищної ради, щоб надали інформацію щодо робіт, що тут проводяться.
Дякую вам.
Э, Сегодня, не сегодня, вчера э, у нас произошел ин- инцидент. Э, Неизвестные мешканці, не мешканці, люди приїхали тут, вирубили посадку.
Да.
Е, О чому нам повідомили мешканці? Ми е, оперативно приїхали сюди, визвали поліцію, э, составили акт о том, что незаконно вырубается посадка, запретили работу тракториста, на, на тракториста тоже был на, на, там, акт с- с- составлен. То есть запретили выполнять работы. Сегодня продолжается определение, кто и что. Сегодня, на данный момент мы выяснили, что люди действительно купили этот участок, но мы их отправили в Таирскую селищную раду и э, договорились с ними без разрешения э, селищной рады ничего здесь делаться не будет. Должен быть проект, утвержденный исполкомом, и тогда на основании этого они могут тут что-то делать. Пока сегодня так. Мешканці против, потому что пошли разговоры, что здесь будет какая-то дорога, ничего здесь не будет. Этот участок имеет целевое назначение, то есть или садовое, или, да, или жилье. Другого здесь ничего не будет. Мы не допустим, что никаких тут было Дров ничего, все.
Дякую. Дякую. Так?
Э, Я тут мешканка, я тут э, соседка. Вчера подошел мужчина и сказал: давайте мы с вами познакомимся, я новый властник вот этого вашего участка.
Мгм.
Мы будем соседями, мы обменялись телефонами, говорит, все документы, все у нас есть.
М. Так.
Оказалось, это все вранье, ничего у него нету. Сегодня мы с ним говорили. Он говорит: я вам что, что-то обязан объяснять? Вы вообще тут никто и ничто. Начались, мы, сто- да, мы стояли вот э, втроем, вот еще соседка, со- нам начались даже какие-то угрозы, что куда вы лезете, вы не понимаете, с кем что связались, ну какую-то ерунду нам начали нести.
Ви ж ви ж сусідка.
И что мы вам ничего не обязаны, и будет так, как сказали. Тут будет дорога, вот они расчистили, убрали деревья, которые была посадка. И все, с нами никто не захотел говорить, только начали, что куда вы лезете.
Ви готові боротися за те, що...
Да, да,
Да.
Бардак. Хозяина нет, никого нет. Ну, хотим познакомиться. И как он купил у кого? Очень интересно. И пугать не надо. Не вырезайте это.
да. Нас,
Дякую,
Потому что
да, да, у
обов'язково.
пугать не надо.
нас реально были три женщины, нам были угрозы, и нас, нам угрожали.
Да.
Ноги ломать, там еще что-то, нагать на жилище не надо.
Да, нам сказали, куда вы лезете, вы не знаете, с кем, ты, с кем вы связались.
Е, Ви написали заяву в поліцію? Все.
Нет, нет.
Да нет еще нет.
Надо написати, я вам рекомендую на цього приводу написати заяву. Все, е, погрози повинні е, викладатися в заяві до поліції, і це должно бути е, зафіксовано. Буду спостерігати за ситуацією. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.
Это все перевели в селищную раду, она, то есть, была коммунальной собственностью, она.